Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі та рада бачити вас на моїй кухні. Сьогодні я приготувала для вас меню на новорічний стіл. Меню я приготувала для вас з різних смачних страв. Страви готуються дуже просто та деякі з них готуються буквально за лічені хвилини. Перша страва почну з основної. Основна страва в нас подається гарячою. Це в нас курочка запечена з картопелькою. Далі в нас різні закуски та м'ясні. Тут холодець, салати, салат у нас морква по-корейськи та смачний такий різдвяний салат з куркою, який називається різдвяний віночок. Також у нас є ще закарпатське сало, яке називається попрігашка. Ми, ми називаємо солонина, закарпатська солонина. І не могла вас залишити без десерта, тому обов'язково приготувала для вас дуже смачний торт, який називається «Київський на десерт». Ця картопелька, яку я сьогодні вам презентую, вона вже у мене є відзнята на каналі. У описі під цим відео я залишу вам посилання, де ви можете зайти та переглянути. Всі остальні е, рецепти, страви наші є у мене відзняті, буду монтувати та опубліковувати в себе на каналі в ближайші дні. Тому обов'язково дочекайтесь та готуйте їх разом зі мною. А тепер коротко про наші страви. Курка в мене запечена ціла, я використовувала мультипіч, але її можна приготувати у духовці. Дуже смачна, соковита та м'ягесенька курка виходить. Відео буде опубліковане на моєму каналі.
А на гарнір на сьогодні запечена картопелька з спеціями в духовці. Дуже смачна і плюс тому, що вона не смажиться, запікається, вона ще є корисна. В описі під цим відео буде посилання, де ви можете зайти та переглянути відразу, як саме її приготувати.
І подаємо.
Подаємо нашу страву з соусом. Соус може бути будь-який за вашим смаком.
Також приготувала закуску, яку готуємо з тарталетками. Тарталетки я брала в магазині, можна, звичайно, приготувати і самостійно. Це в нас дві начинки, дуже смачні, зовсім різні за смаком. Одна начинка така пікантна з часничком, інша з крабовими паличками. Йдемо далі. Це в нас закуска на крекерах. Закуску приготувати дуже легко, так як у нас залишається начинка від попередніх тарталеток, тому у нас небагато що залишиться, ми можемо спокійно приготувати з тією начинкою ось такі смачні закусочки на крекерах.
Далі йдемо. У нас фаршировані яйця. Дуже смачні, так само пікантні, з чесночком та вершковим сиром. Неймовірно смачно і ситно. Переходимо до м'ясних е, страв. Це в нас відбивні. Відбивні я готувала з свиної вирізки, але, звичайно, можна брати будь-яке м'ясо, яке ви любите або яке, яке у вас є. Дуже смачні будуть відбивні з курячої грудки або індички. Тут у нас закарпатське сало, яке готується з спеціями та чесночком. Ми його відварюємо. Далі, коли воно у нас гарно відварилося, трішечки охолодилося, ми його натираємо чесночком та червону солодку суху паприком. Дуже і дуже смачне сало. Також приготувала холодець. Холодець у мене зі свиної рульки, смачний, без жодного грама желатину. Відео обов'язково буде опубліковано на моєму каналі, як я його готувала. І зараз у нас салат. Салат у мене морква по-корейськи, готується дуже швиденько, виходить дуже смачно, з пікантним чесночним смаком. Тому дочекайтесь. І, до речі, цю моркву в кінці цього відео я вам покажу, як її готувати. Салат називається «Різдвяний віночок». Неймовірно смачний, з курячою грудинкою або курячим м'ясом, запеченим чи відвареним. Це вже за вашим бажанням. У мене, наприклад, було запечене м'ясо. Також до цього салату входить плавлений сирок. Салат неймовірно смачний, дуже ніжний за смаком і дуже гармонійно поєднуються всі складові цього салату. Ну і на кінець вам хочу презентувати наш десерт. Десерт називається торт київський. Це неймовірно смачний торт, або, як ми кажемо на Закарпатті, колач, колач мого дитинства. Цей колач випікали дуже давно, на різні свята. Він був також і весільним. Випікали на весілля, на різні свята. Дуже і дуже смачненький.
Тут у нас
Коржі з пісочного тіста плюс безе та підсмажений арахіс. А крем з вареної згущенки. Це дуже смачно. Обов'язково дочекайтесь відео, яке буде незабаром опубліковано на моєму каналі. Як саме приготувати все, розкажу та покажу у дрібненьких деталях.
І в сьогоднішньому відео я поділюся з вами трьома рецептами, а саме соковита смачна курочка, салат «Різдвяний віночок» і, як обіцяла, морква по-корейськи. Всі інші страви будуть опубліковані окремими роликами на моєму каналі в ближайші дні. Тому обов'язково дочекайтесь та готуйте їх разом зі мною. Ну а зараз давайте готувати. І в першу чергу приготуємо салат з моркви по-корейськи. Цей салат є дуже смачний, легко готується, він з серії без майонезу. Смачний, корисний та вітамінний салатик виходить. Отож, почнемо. І для початку підготуємо моркву. Моркву нам попередньо треба почистити та добре її помити. Нарізаємо на терці, яка у вас є до моркви по-корейськи. У мене такий ножик дуже зручний, з однієї сторони відчищаю ним від шкірки моркву, з іншої сторони натираю на ось таку досить велику гарну соломку. Вона натирається спочатку такими слайсами, далі руками злегка розминаю і ось подивіться наш кінцевий результат. Заправляю салат з таких спецій. Це у мене оцет, плюс натертий чесночок. Також беру готову е, суміш для моркви по-корейськи. Є гостра, є лагідна, ніжна. Це у мене ніжна приправа. Тут двадцять п'ять грам, якраз хватає на один кілограм натертої моркви. І заправлятимемо наш салат рослинною олією, яку я попередньо добре розігріла. І, до речі, моя приправа вже містить цукор та сіль, тому я вже окремо не додаю. В кінці спробую за смаком, якщо ще потрібно, то доведу все до свого смаку. Можна, звичайно, додати сіль, цукор і сухий коріандр без цієї приправи. Але я люблю брати готову приправу і нею заправляти наш салат. Ось так додаю все в нашу мисочку, всі заправки, всі спеції та виливаю гарячу олію. Добре перемішую. Зараз моя морква така, ну, дещо велика в об'ємах. Коли добре перемішається з сіллю, то вона осяде, вона зменшиться в своїх об'ємах. Гарненько перемішуємо і наш салат з вами вже готовий. Як бачите, дуже швиденько все готується. Складаємо його у контейнер, який дуже гарно, щільно, плотно закривається, для того, щоб морква не давала лишнього запаха в наш холодильник. І відправляємо салат в холодильник, щоб він гарно настоявся. Приблизно там на три години, і цього буде достатньо. Салат готовий, можна подавати його на святковий стіл. Подавати можна як окремим салатом або як доповненням до різних інших салатиків.
А зараз на черзі в нас салат під назвою «Різдвяний віночок». Неймовірно смачний та дуже ніжний за смаком. Готується дуже швиденько і для початку нам треба взяти два вершкові плавлені сирочка та поставити в морозильну камеру. Далі підготуємо цибулю для салату. Цибульку нам треба попередньо замаринувати. Цибуля у мене червона, але беріть звичайну білу, теж буде смачно. Нарізаю на ось такі досить маленькі кубики. Складаю її в мисочку і додаю спеції. Всього буквально по чуть-чуть. Цукор, сіль, лимонний сік, також додаю суміш перців та небагато рослинної олії. Добре перемішую і залишаю цибулю маринуватися на декілька хвилин. Хтось доливає кип'яченої води. Я не люблю так маринувати. Після того для мене цибуля така трішечки якби проварена. Готую завжди лише ось таким способом. Виходить дуже смачно та ніжно, зовсім не гірчить. Цибуля наша маринується. Далі готуємо всі наші остальні інгредієнти. Тут в мене запечене куряче м'ясо. Можете куряче м'ясо просто відварити у підсоленій воді і додати якісь там спеції за смаком. У мене було запечене, тому його використовую. Нарізаю на такі довільні шматочки. До речі, тут у мене двісті грам запеченої курочки. Також нам потрібно три картоплини невеликих розмірів, три яйця, та будемо це все заправляти або, правильно казати, змащувати майонезом або ж майонезним соусом. Натираю картопельку на дрібній терці і можна вже збирати наш салат докупи. Беремо чисту тарілочку, посередині ставимо склянку, кругом неї будемо формувати наш віночок. Змащую дно тарілки майонезом, або, як я використовую сьогодні, майонезний соус. І перший шар в нас буде з запеченої курочки. Складаю запечене м'ясо та добре його змащую майонезним соусом. Другий шар у нас натерта картопля. Накладаємо досить такий великий шар. У мене пішло три невеликі картоплини. Я це все роблю руками. Руки в нас чистенькі, сухі, тому можемо спокійно робити. Присолюю, злегка я уплотнила картоплю, добре присолила та даю чорний молоний перець. Так само картоплю змащуємо гарно майонезом.
Картопелька добре змащена. Зараз у нас третій шар з маринованої цибулі та консервованої кукурудзи. До речі, обов'язково зливаємо сік, який виділяє наша цибулька при маринуванні. І злегка промащуємо майонезом. Не дуже багато, лише так, щоб наступний шар міг добре з'єднатися з нашим салатом. Цього достатньо, і на черзі в нас вершковий сирочок. Я дістала його з морозильної камери. Для того відправляємо його в морозилку, щоб нам було легше натирати на дрібній терці. І відразу хочу вказати, яку я зробила невеличку помилку. Я спочатку його натерла на дощечці, далі розкладала вже е, четвертим шаром на салат. Але потрібно відразу натирати е, зверху на салатик. Так він буде дуже гарно лягати рівномірним шаром. Я це зробила, але вже з невеличким трудом. Ось, бачите, гарно натирається після того, як він трішечки схопився в морозильній камері. Натираємо шар жовтків з наших відварених яєць, білок поки залишаємо і додаємо натертий вершковий плавлений сирочок. Змащуємо гарно майонезом, стираємо все лишнє сухою чистою серветкою і натираємо вже наверх відварений білок, який у нас залишився. Забираємо, акуратно виймаємо склянку і наш різдвяний віночок готовий. Складаю його в холодильник там на дві-три години, щоб він добре настоявся. Перед подачею на стіл вкрашаю зеленим кропом, також ще украсила зернятком граната. І, як на мене, це дуже гарно та ніжно виглядає і являється прикрасою нашого новорічного столу. Смак його дуже смачний, ніжний, ситний. До речі, якщо ви не любите цибульку в салатах, ви можете цей інгредієнт пропустити. Але мені з цибулею дуже і дуже смакує. Обов'язково приготуйте ось такий різдвяний віночок на новорічний стіл. Ну і на черзі в нас сьогодні останній третій рецепт. Це в нас смачна запечена ціла соковита курка разом з спеціями. Основна страва, яка подається гарячою. Подаємо її з гарніром, гарнір у нас картопелька та соус. Соус обирайте за вашим смаком. Курка за таким приготуванням та таким рецептом виходить неймовірно смачна, соковита всередині, м'яско дуже смачне, м'ягесеньке. І що саме головне, ця страва готується буквально за лічені хвилини. Саме так. Всього-навсього нам потрібно попередньо замаринувати курочку, ну а далі вже вся Справа буде за духовкою або за вашим девайсом, який у вас є, яким ви користуєтесь. У мене курочка покупна, я її вже добре вимочила у підсоленій холодній воді приблизно три години. Далі зливаю воду, добре її промиваю і зараз буду натирати спеціями. Це у мене суха солодка паприка, суміш зелені, кріп, петрушка та морква. Також додаю приправу до курки, сіль і натираю е, чорний молений перець або ж суміш перців. Добре перемішую разом з рослинною олією і будемо підготовленими спеціями натирати гарно нашу курочку. Натираємо як ззовні, так і зсередини. Також для маринації нам знадобиться ще одна досить така велика цибуля. Це у мене звичайна біла цибуля. Використовую одноразові рукавички, добре розминаю цибулю для того, щоб вона віддала свій сік і ще, і ще більше віддала смак та аромат нашій курочці. Ось так гарненько натирати буду курочку всередині та зовні нашими спеціями. Також до спецій завжди ще додаю сухий чеснок, але наразі він в мене закінчився, тому і не додавала. Якщо у вас є, спокійно можете його додати. В невеликій кількості він в мене міститься у приправі до курочки, тому я думаю, що теж буде дуже смачно. Так, гарненько натираємо з усіх сторін, втираємо наші спеції, робимо такий легкий масаж для нашої курочки. З усіх боків обходимо та втираємо наші спеції. І буквально лічені хвилини, і наша курка вже натерта. Ось бачите, і всередині обов'язково нам треба її добре промастити. Також вкладаю всередину нарізану цибульку, для того, щоб і всередині добре замаринувалося наше м'яско. Все, коли ми гарно втерли е, всю курочку з усіх сторін нашими спеціями, можна спокійно накрити харчову плівку курочку і відправити в холодильник на одну ніч, для того, щоб вона настоялася, просолилася та ввібрала всі в себе аромати наших спецій та цибулі. Далі на наступний день виймаю з холодильника і Забираю, ось збираю всю цибулю. Зсередини не обов'язково, але зверху нам потрібно її добре зібрати. Коли буде випікатися курка, то цибуля в нас буде пригорати. Нам цього вже не потрібно. Свою роботу вона для нас зробила. Готуватиметься моя курочка в мультипічці, або ще можна вказати аерогриль називається. Але її можна приготувати у звичайнісінькій духовці. Якщо у вас є скляна форма, ви можете накрити кришку скляну, так само приготувати її у формі для запікання з скляною кришкою. Якщо немає кришки, можете накрити просто курочку фольгою, для того, щоб вона в нас не сохла, не підсушувалася дуже, щоб м'яско було дуже таке соковите всередині. Або навіть можете, як варіант, взяти рукав для запікання і гарно края щільно зав'язати, так само до готовності можете приготувати в рукаві для запікання. Ось так викладаю градуси на сто вісімдесят градусів і включаю таймер на тридцять хвилин. Після чого мені потрібно буде свою курочку перевернути на іншу сторону. Ось бачите, тридцять хвилин в мене пройшли. Перевертаю на іншу сторону, так само на тридцять хвилин вмикаю таймер при сто вісімдесят градусів. І ось подивіться, моя курочка вже добре приготувалася. Готувалася вона в мене одну годину, але, е, час приготування зависить від ваги самої курочки. Курочка в мене була невелика, один кілограм п'ятсот грам. Якщо велика курочка, то, звичайно, готувати її прийдеться довше до готовності. Ось так виглядає наше м'ясо, дуже смачне, таке дуже м'ягесеньке, соковите всередині. Подаємо в гарячому вигляді з любим гарніром, а в нас сьогодні запечена картопелька. Знову повторюю, що цю картопельку заходьте по посиланню, залишу для вас внизу під цим відео, де ви можете зайти та переглянути.
Всім гарно дякую, хто з нами був сьогодні на каналі Мамина Помічниця. Дякую за вашу увагу. Також запрошую, підписуйтеся на мій канал з дзвіночком, для того, щоб вам приходили сповіщення про нові мої рецепти. Всім дякую, хто підписаний, дякую за ваші, за те, що довіряєте та готуєте за моїми рецептами. Бажаю всім Божих благословінь, мирного неба і до наступних та смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.